Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми експериментуємо. Часто експериментую, але сьогодні в нас особливий експеримент. Буду варити повидло для діабетиків, без цукру, звичайно ж. Першим ділом беру два середнього розміру кабачки, молоденькі, з маленькими зернятками, не перестиглі, і натираю на крупну тертушку. І шкірку не чищу, тому що кабачки молоденькі. Якщо ж кабачки не дуже молоденькі, чистимо шкірку, видаляємо зернятка і теж натираємо на тертушку кабачки. Я колись варила кабачкове не повидло, а варення, і мама моя варила з цукром, із апельсинами, з лимонами. Воно було неймовірно смачне. А які пироги були з ним смачні! Ну що, раз не можна варення, будемо варити повидло. Кабачки виложила в глибоку товстостінну сковорідку. Так вони протушкуються швидше і випарується швидше волога. Поки є сік, кабачки не так часто перемішую, а коли сік випарується, тоді треба буде частіше перемішувати і не відходити від кабачків. О, дивіться, скільки тут зараз соку. Колись у цій сковорідці моя свекруха варила повидло абрикосове маленькими порціями. Це дуже зручно, повидло швидко уварюється, густеньке, але від нього не можна відходити, весь час треба перемішувати. Поки наші кабачки там булькають, я натру на крупну тертушку апельсин. Добре його вимила перед тим, з милом, гарно, щоб був чистий, висушила його, а тепер натираю. Нам треба зняти оцю цедру. Цедру зняла, апельсин розрізала навпіл і натираю тепер серединку. Дивимось, щоб не було кісточок, видаляємо їх. Кабачок стушкувався, сік випарувався. Тепер додаю до кабачків перетертий апельсин. Все ретельно перемішую і кабачки з апельсином ще варю хвилин 15. Все перебиваю погружним блендером. Якщо у вас блендера нема, спробуйте перетовкти все товкачкою для картоплі або перекрутити на м'ясорубку. От таке пюре в мене вийшло. Буду зараз знову відправляти його в сковорідку і протушувати далі. З лимона у мене тут більше половини його, видавлюю сік і додаю до нашої маси кабачково-апельсинової. Все ретельно перемішала, спробувала. Ні, це не варення, не повидло ще.
Треба додати щось солоденьке. Тобто додаємо замінник цукру. У мене в таблетках я додала 15 таблеток замінника цукру. Можна додати не обов'язково в таблетках, дивіться, що у вас є. Куштуйте на свій смак. Я не хотіла багато додавати, мені здається, цього буде достатньо. Також іще додаю оце стільки ваніліну, тому що запах оцей апельсиновий, він якийсь такий різкий, а ванілін трошки зм'якчить цей запах, і мені здається, так буде смачніше. Ще пару хвилин нехай все об'єднається, прокипить, таблетки розчинилися, отаке повидло вже, бачите, булькає як, все готово. Викладаю наше повидло в баночки, чисті, сухі, і закриваю. Оце скільки в мене вийшло повидла. Ці дві баночки охолонуть, поставлю в холодильник. Боюсь так тримати. Ну що, зараз буду пробу знімати. Це в мене кава і повидло. Отаке воно. Ну, що вам сказати? Непогано. Експеримент вдався. Сказати, що дуже смачно, просто неймовірно, не зрівнять, звичайно, з тим, яке вариться з цукром. Але і це як альтернатива підходить. Трошки гірчинка є від апельсина, м'який такий смак, солодке в міру. Іноді так хочеться чогось солоденького, і таке повидло буде як знахідка нам. Не обов'язково тільки діабетикам його вживати, можна і тим, хто не хоче набирати зайву вагу або хоче навпаки скинути її. Всім дякую, хто був разом зі мною. Готуйте, смакуйте, будьте здорові і щасливі!